Ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д 1 У студії працює Стас Коновалов. сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаємо вас. Сьогодні у випуску ворожа атака на Дніпропетровщину. Один шахет збили над Криворіжжям. Чотири дрони поцілили по Нікопольщині. Суди розглядають кримінальні справи діючих та колишніх чиновників Дніпровської міської ради. У Дніпрі на центральному проспекті падають балкони. Більше важливих та актуальних новин далі. Тож ми починаємо. Вночі окупанти атакували область безпілотниками. Один шахет захисники неба знищили над Криворізьким районом. Чотири дрони поцілили по Нікопольщині, одному з сіл Мирівської громади. Пошкоджені два приватні будинки і авто. Люди цілі, повідомили в обласній військовій адміністрації. Близько 11-ї години у Дніпрі пролунали вибухи. Як повідомив начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак, попередньо через ракетний удар постраждали двоє чоловіків 30 та 35 років, госпіталізовані в стані середньої тяжкості. Є декілька займань. Розпочалася 785-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулося 87 бойових зіткнень. Ворог завдав 4 ракетних та 57 авіаційних ударів, здійснив 89 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Протягом минулої доби авіація Сили оборони України завдала ударів по восьми районах зосередження особового складу противника. Ділами ракетних військ завдано ураження по складу боєприпасів та ще одному іншому об'єкту противника. За добу наші захисники знищили 910 окупантів, 8 бойових броньованих машин, 13 артилерійських систем. Російська армія за час повномасштабного вторгнення в Україну втратила 456 тисяч своїх військових. Втрати ворожої техніки становлять танків понад 7 тисяч, засобів протиповітряної оборони 760, літаків 347 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня. Дня понад 9 тисяч крилатих ракет 2093. Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі Д-1. У Дніпрі чимало будівель, які потребують ремонту. Особливо багато проблем з балконами, які починають розсипатися на шматки. Якщо значна частина фасадів тільки візуально непривабливі, то деякі з аварійних споруд становлять значну загрозу для перехожих. На проспекті Дмитра Яворницького, 79, вже не вперше осипаються балкони, повідомляють у соцмережах місцеві мешканці. Наприклад, автівки не раз потерпали від прильотів будматеріалів. На фото зроблених. Самими мешканцями видно, що балкони потребують укріплення. Знизу видніються шматки цегли, які от-от відпадуть. Неодноразові звернення до Дніпровської міської ради мали єдиний результат обіцянки обстежити аварійні балкони. На жаль, далі обіцянок справа поки що не дійшла. У Бабушкінському районному суді слухали справу щодо привласнення розтрати майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. Обвинувачена Ксенія Сушко, директорка департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради. Чиновниця прибула до суду, однак добилася рішення судді не знімати власну персону. А суд розглядав витрати на ремонт даху, інженерних мереж, ганку та приміщень навчального закладу в індустріальному районі міста. Мова йде про суму у 800 тисяч гривень. Та до суду не з'явився представник від Дніпровської міської ради, який значиться у даній справі представником потерпілої сторони і особлює собою територіальну громаду Дніпра. Тож, розгляд кримінальної справи щодо зловживання службовим становищем директорки департаменту гуманітарної політики Дніпровської міськради Ксенії Сушко перенесено на червень. Чи доведуть прокурори вину підлеглої градоначальника Філатова його заступниці Сушко і яке остаточне рішення прийме суд? Обов'язково вам повідомимо. Нагадуємо Ксенія Сушко, директорка гумдепу Дніпровської міськради, вже не раз отримувала підозри, перебувала і під домашнім арештом в рамках кількох кримінальних проваджень. У Красногвардійському районному суді Дніпра відбулося засідання у справі колишнього заступника міського голови Михайла Лисенка. Йому інкримінують розкрадання бюджетних коштів на ремонті центрального мосту. Мова йде про суму у 30 мільйонів гривень. Красногвардійський районний суд розглядає цю справу вже п'ятий рік. Обвинувачений Лисенко то не з'являється в суд, то через інші причини засідання неодноразово переносили. На цей раз обвинувачений Лисенко долучився до засідання у суду в онлайн-форматі. З'ясувалося, має перебити хребець. Однак крапку в цій справі суд поки що не поставив. Головував засіданням суддя Константин Дружинін. Наступне засідання відбудеться 30 квітня. Небажане сусідство автомийка посеред приватного сектора. Дніпряни вже майже рік оскаржують погіршення шумових та екологічних показників у них в районі, а також відстоюють своє право дихати чистим повітрям. Докладніше в наступному сюжеті. Мешканці приватного сектора вулиць Кривоноса, Араратської та Старочумацької обурені тим, що поряд з їхніми будинками зводять автомийку. Роботи ведуть, попри припис управління державного архітектурно-будівельного контролю Дніпровської міської ради, в якому чітко написано про призупинення будь-якої діяльності щодо розбудови автомийки по сусідству із житловими будинками. Однак, ми пересвідчилися у тому, що будівельники вже укладають плитку облаштовують заїзні пости, навіть вивізку змонтували. Минулого тижня вже й пробне випробування мийки машин здійснили. Місцеві мешканці обурені, бо ведуть боротьбу з незаконним будівництвом вже тривалий час. Пробна мойка була, ну, таке враження, що шахеди літять. Ну, це не дуже гарно. Коли вони пробну робили мойку, аерозоль весь тут піднімається наверх. В огород. Зрозуміло, що водичка це буде йти вниз. І через років 3-5, оце, що ми на городах садимо, це безполезне заняття буде. Потравимо себе і дітей, і внуків. Люди трошки злякались, тому що шум зараз завдяки тому, що територія обнесена профнастилом, шум дуже сильно підсилюється, відбувається ефект еха. Ну, Некомфортно перебувати в такій ситуації, а тим паче жити тут разом з дітьми і родинами. В цю п'ятницю, яка була, я була, приїхала з роботи, зайшла до будинку і не зрозуміла, що відбувається. Мені показалось, що у мене десь во дворі прорвав якийсь шланг, водопровід. Такий стояв шум, що я думала, що зараз ну, змиє будинок. Я вибіжала на подвір'я, во дворі нічого не було, а потім став во дворі гурки. Таке враження, що во двор заїхала пару мотоциклів. І я зрозуміла, що це відбувається на мойки самообслуговування. Коли я дійшла до тої мойки, там на першому другому посту стояло два автомобілі, які милися, і вони провіряли ще насос, який отак от і гуркотів. І це при тому стверджують. Місцеві працювали тільки два пости автомийки з шести. Не повний робочий день, а вже стільки незручностей відчули на собі мешканці приватного сектору. Ну повний безприділ, тому що е, розрішення у нас ніхто не питав, ну просто взяв. Ну захотілося йому ігрушку зробити для себе. Он заробив ігрушку. А як інші люди, ну совершенно наплівати. Місцеві оббивають пороги різних інстанцій у пошуках правди та захисту від такого небажаного сусіда. як Автомийка подаємо скарги в суди, подаємо скарги в різні інстанції щодо правомірності побудови цієї забудівлі, і просимо всі різні інстанції розглянути правомірність підключення сюди комунікацій і збудови в нашому приватному секторі цієї мийки, яка є об'єктом промислової, ну шкідливого, скажем так, виробництва, і вона порушує наші права як громадян на чисте повітря, на вільний доступ до своїх територій і на Шумові і екологічні показники нашого району. І в суд ми зверталися, і екологію зверталися. Ну, питання там такі. Зараз війна, ніяких ми вам експертиз давати не будемо. тобто до свідання. І як кажуть, маленькі малмаленький українець, що хочеш, то й роби. Люди прагнули потрапити на особистий прийом до міського голови Філатова. 28 лютого цього року ми колективно зверталися щодо особистого прийому Філатов. Но так як ми ще не були ні у кого на особистому прийомі, нам в цьому відмовили. Сказали, що можуть нас записати на прийом до Санжари. У нас прийняли в телефонному режимі цю заяву. Крім того, жінка, яка приймала нашу заяву, надала електронну адресу і сказала, щоб ми відправили на електронну адресу міської ради, продублювали заяву в письмовій формі і додали підписи сусідів. На дворі вже буйним цвітом квітне-квітень, а люди досі так і не потрапили на особистий прийом до секретаря Дніпровської міськради Олександра Сан жари, бо, як з'ясувалося, їхнє звернення загубилось. Нам сказали, що ми не зверталися з жодною заявою. Коли я сказала про те, що ми направляли на електронну адресу також заяву, і в мене це зафіксовано, і я бачу на електронній пошті, що. от, що вона була прочитана і відкрита, мені відразу відповіли, так вас ще раз записати на прийом. У мене опять же, такі сумніви, що нас взагалі хтось туди викликає. З сторони власті не бачимо якихось, якихось, ну, реальних розборок, тому що тут туди не кинься, віз є дира, але тишина повна. Нема э, такого відчуття, э, що за тебе є влада, яка за тебе постоїть. Ти ж Українець, вона повинна за тебе стояти. А тут хто там стоїть? У березні індустріальний районний суд Дніпра прийняв рішення про відновлення досудового розслідування та здійснення вичерпних заходів щодо встановлення кримінального провадження. Тим самим слідство продовжується, тобто скаргу місцевих мешканців задовольнили. Тож досудове розслідування знову поновлено. Дніпряни чекають на здійснення вичерпних заходів від слідчого по цій справі, а також на особистий прийом у секретаря Дніпровської міськради Олександра Санжари. Про подальший перебіг подій обов'язково вас повідомимо. Ольга Ховрич, Віталій Шалдов, новини. Д1. У кам'янському 27 березня завершився опалювальний сезон. Працівники комунальних служб зробили все, аби кам'янчани цієї зими були з теплом, світлом та належними побутовими умовами за будь-яких обставин. Однак тільки опалювальний сезон закінчили, відразу розпочали підготовку до нового подробиці у сюжеті наших колег кам'янської міської студії телебачення міста ці аспекти проблеми і труднощі минулого опалювального сезону детально розглянули на засіданні спеціального штабу у Кам'янській міській раді. Закінчено опалювальний сезон. Хочу всім подякувати за те, що він пройшов стабільно в нас. Подякувати нашим Збройним силам протиповітряної оборони, керівництву нашої країни. Тому в даний час у нас задача вже готуватись до наступного опалювального сезону. Наразі комунальниками проводяться гідравлічні випробування системи теплопостачання, усувають пориви мережі. До опалювального сезону роботи будуть проведені ще раз. Також розпочали підготовку до нового сезону теплопостачальні компанії та інші комунальні служби міста. Комунальними підприємствами, в частності добробут заплановано ряд заходів. Це і ремонти криш, і ремонти під'їздів, і заміна систем опалення внутрібудинкових, і заміна систем водопостачання та водовідведення. Ми зробимо все можливе, щоб майбутній опалювальний сезон розпочався максимально вдало та пройшов максимально ефективно. Роботи попереду багато, та вчасне її виконання гарантує життєзабезпечення мешканців Кам'янського впродовж майбутнього опалювального сезону. Ірада рада кімова Максима Лещенко спеціально для телеканалу, де 1 Кримінальна хроніка публічно виправдовував збройну агресію РФ та називав її спецоперацією. Підозрюється мешканець Дніпра з усіма подробицями справи. Речник СБУ у Дніпропетровській області Валерій Єфанов. Співробітники Служби безпеки України викрили прихильника расизму, який агітував за відновлення УРСР. В коментарях на сайті відомого запорізького видання чоловік писав повідомлення з образами на адресу підписників та адміністратора сайту за проукраїнську позицію. Також він вихваляв расистів та проведення так званої спецоперації і заперечував збройну агресію РФ проти України. Саму війну називав визвольною та закликав громадян об'єднатись в боротьбі проти нацистів. Крім того, Своїх дописах зломисник вихваляв агресивну політику очільника Кремля, ностальгував за колишнім СРСР, виправдовував захоплення частини південних регіонів України та закликав до приєднання нашої держави до складу Росії. Ворожим прихильником виявився приватний підприємець з Дніпра, який з початком повномасштабного вторгнення РФ почав публічно підтримувати російську збройну агресію. Для конспірації своїх дій чоловік створив декілька фейкових акаунтів, які використовував для подальшого проведення підривної діяльності в інтересах країни-агресора. У мережі він представлявся молодою дівчиною, спортсменкою з Мелітополя. Під час обшуку у чоловіка вилучено мобільний телефон з доказами протиправної діяльності. На підставі зібраних доказів слідчі служби безпеки повідомили фігуранту про підозру за частиною 2 статті 436. 2. Це виправдовування визнання правомірної, заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікації. Її учасників Кримінального кодексу України. Заходи з викриття зловмисника проводили співробітники СБУ в Запорізькій та Дніпропетровській областях за процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури. В Україні та США розпочинають збір ноутбуків для ЗСУ. Організатори краудфандингової кампанії наголошують, що українських захисників потрібно розвантажити від надлишкової паперової роботи, адже вона забирає дорогоцінний час та ресурси, які так необхідні для потреб фронту. Критична потреба є вісім тисяч, але це критична потреба. Ми орієнтуємося на саме на 33 тисячі, і е, це дозволить це не про техніку, це не про якесь залізо, це про інструмент, який дозволить оперативно вирішувати задачі, який дозволить підвищити ефективність комунікації, підвищити прозорість наших збройних сил. Ідея полягає в тому, щоб е, відмовитись від пересування там. Командирів певного рівня з точки А в точку Б для того, щоб закрити якесь своє службове питання, яке необхідно для його підрозділу, і не відриваючи при цьому командира від підрозділу, тому що втрачається по факту управління, втрачається керування військами. Відповідно, ну про яку боєздатність і боєготовність ми можемо ну, взагалі говорити. Сучасна війна вимагає більше техніки та, як наслідок, більше засобів зв'язку: від елементарного обліку до керування дронами і створення розумних охоронних рубежів. Виклик полягає не в заміні техніки, а в її доукомплектуванні до 100% існуючих потреб, кажуть керівники проєкту. Першим кроком організатори ініціативи планують долучити до збору техніки вітчизняні it компанії та великі торговельні мережі. Звернуться по допомогу і до України українських представництв відомих брендів подальшому збираються попросити допомоги за кордоном, як у великих компаній, так і в українських емігрантів. Про спорт Артем Довбик, вихованець ФК Дніпро, став найрезультативнішим українським футболістом за сезон, який грав в іспанській примері. Лідер атак клубу з Каталонії забив вже 17 голів у поточному сезоні і посідає перше місце у списку найкращих бомбардирів. Завдяки українцю сенсаційна Жирона претендує на вихід до Ліги Чемпіонів у наступному році. В останньому матчі гол українця не допоміг його команді здобути перемогу, але індивідуально індивідуальна статистика Форварда вражає: Жирона сплатила СК дніпро 1 близько 7 мільйонів євро за перехід. Команда Довбика та Циганкова посідає третє місце у цьому сезоні Ла-Ліги. У Белфесті відбулося жеребкування фінального раунду чемпіонату Європи. У жеребкуванні взяли участь господар турніру Північна Ірландія та сім переможців елітного раунду кваліфікації, включаючи збірну України Ю 19 яку очолює Дмитро Михайленко. Синьо жовті потрапили до групи «А», де наші хлопці зіграють проти збірних північної Ірландії, Норвегії та Італії. Телеканал Д-1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. також телеканал д 1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитись наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших прямих ефірах на телеканалі Д 1 на цьому інформаційний випуск завершується у студії для вас. Працювали Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Пильнуйте себе, слава Україні!